На Вінниччині підкорюють небо. Українські охоронці повітря вперше за останні двадцять років замість гелікоптерів проводять тренування на літаках. Заміна гвинтокрила двадцять шостим Аном має безліч переваг, тож поряд з досвідченими пілотами на борту і новачки. Впродовж льотної зміни в рамках бойових навчань військові здійснять близько сорока вильотів. Попри сотні військових на злітній смузі абсолютна тиша. Вони мають розуміти один одного із півслова, адже спілкуються парашутисти у небі лише жестами. Один крок вперед, і він разом із своїм полком підкорює вітер, небо, а врешті й землю. Українські охоронці повітря вперше за двадцять років проводять тренування на літаку Ан двадцять шість. Командир спецпризначенців каже, такі бойові навчання для його солдатів – справжнє свято.
Здійснюємо стрибки самольота з літака Ан двадцять шість вдень та вночі з різноманітними задачами, завданнями. Після приземлення розвідники мають завдання відшукати бази, де знаходиться озброєння. Останній раз восьмий полк спеціального призначення здійснював стрибки з літака ще при радянській владі, тому ми відродили цю нормальну традицію.
Поряд з досвідченими пілотами на борту й новачки, однак перед перепонами не зупиняються. Бо ж Ан двадцять шість, на відміну від гелікоптера, бере на борт понад тридцять бійців і піднімає їх на різну висоту. А для поліпшення навичків це неабияка перевага.
Якщо вертольот Мі вісім десантує особовий склад з швидкістю сто тридцять кілометрів за годину, то літак Ан двадцять шість десантує особовий склад з швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Літак е, на більш далекій відстані не потребує дозаправки, тобто на, він може без дозаправки виконати завдання по десантуванню групи або одної, або декілька груп спеціального призначення в тил противника і повернутися на е, свій аеродром.
Спільні навчання з десантниками – подарунок і для пілотів. Вперше за три-чотири місяці дванадцять командирів екіпажів зможуть відновити свої навички за штурвалом літака. Впродовж льотної зими в рамках бойових навчань військові здійснять близько сорока вильотів. Найскладніше тренування вночі. Та в командуванні запевняють, справжньому підкорювачу неба ані складна погода, ані темрява не завада.